Житіє преподібного отця нашого Якова Постника, який тяжко згрішив і розкаявся. Причиною багатьох благ і душокорисних доброчинств для людей, що Бога люблять, за заповідями Спасителя життя своє влаштовують, буває смирення. Якщо його хтось здобуде повністю, той не боїться впасти, бо покладається не на себе, ані думкою про себе не заноситься. Яку ж велику марноту і невиліковану шкоду, і велику згубу високодумна гординя приносить необережним. З інших багатьох свідчень дізнатися можна, найкраще ж з наступної повісті нам добре видно. Був один чоловік-відлюдник на ім'я Яків, жив у Фінікійському краї, поблизу града, що називається Порфиріон. Він відкинув суєту тимчасового цього життя, прийняв чернецтво, 50 років перебував в одній печері. Такі в постницьких подвигах мав досягнення і настільки був у чеснотах великий і Богові любий, що владу над бісами від Бога прийняти сподобився і інших багато зцілень іменем Спасителя нашого Ісуса Христа людям подавав. Усі ж люди дивувалися такому його добродійному життю і приходили до нього не лише вірні, але й невірні самаряни. Їх же прозорливо пізнаючи, божественний муж навчав із божественних писань і багато навертав до істинної християнської віри. Але той, що від початку ненавидить рід людський д'явол і найбільш ворогує на тих, що служать ревно Христові, бачачи себе осоромленим багатьма того святого мужа чеснотами і досконалим життям, повстав на нього підступами своїми, хотівши його з місця того вигнати. І ось одного з невірних самарян, що мешкав у Порфиріоні граді, увійшовши, як колись в Юду, д'явол напоумив його дбати про вигнання Якова. Самарянин той, зібравши однодумців нечестя свого родичів, друзів, свояків, сусідів, рабів, прийшли з ними у дім нечестивого їхнього єрея і радилися всі спільно, як би Якова, який від віри їхньої багатьох до Христа навертає, із меж їхніх відігнати. Погодилися на один підступ такий.
Прикликали до себе одну з блудниць і дали їй 20 золотих, і ще стільки дати обіцяли, щоб ішла і звабила на гріх Якова відлюдника, аби їм на нього провину здобути і вигнати його з меж своїх із безчестям, як блудника. Жінку бо ту наняли, і пішла вона до нього вельми пізно ввечері і постукала у двері, просячи його, щоб відчинив їй і всередину впустив. І коли не відчиняв блаженний, вона наполегливо безсоромно стукала, багатьма проханнями надокучаючи. Відчинивши двері, святий побачив жінку, що стояла, подумав, що то привид, і хресним загородився знаменням. Зразу ж поспіхом двері знов замкнув і в келію повернувся. Став до сходу і помолився до Бога ревно, що прогнав від нього бісівську примару. Була ж північ, а жінка без перестанку стукала. Тоді закричала, голосно кажучи: «Помилуй мене, ти, що є праведним рабом Бога живого, відчини мені двері, щоб не з'їли мене перед твоєю келею звірі». Праведний же муж Яків, про час півночі і безліч звірів думаючи, відчинив двері, хоч не хотів, і сказав до неї: «Звідкиля сюди прийшла і що тут шукаєш?» Відповіла жінка: «З монастиря жіночого. Послала мене ігуменя у град задля потреби, і коли я поверталася, запала нічка темна, і я заблукала з дороги і сюди прийшла. Прошу тебе, чоловіче Божий, помилуй мене і не допусти, аби звірі тут при дверях твоїх мене розшматували, але звели мені ніч тут перебути в тебе». Преподібний же змилосердився над нею, увів її, поклав перед нею хліб і воду, сам у внутрішній келії замкнувся і залишив її у зовнішній. Вона ж, скуштувавши хліба, спочила трохи, а тоді почала вдавати себе хвору, почала тяжко стогнати з плачем, кидаючись до дверей внутрішньої келії і просячи преподібного, аби той їй поміг. Святий заглянув у віконце і, бачивши її хворою, не розумів, що їй казати чи робити. Вона ж сказала: «Прошу тебе, отче, подивися на мене і хресним знаменням загороди мене, бо сильно мене болить серце». Він же це чуючи, прийшов до неї і зразу запалив вогонь біля жінки, і єлей святий, який мав, приніс, сів, ліву руку поклав прямо в вогонь, правою ж, вмокаючи у святий єлей, торкався грудей тої жінки, то знамення хресне роблячи, то мастячи і зігріваючи рукою серце її.
Вона ж, нечистим бажанням до нього підштовхувана, і його на те ж нечистою похіттю зрушити і в гріх зловити хотівши, сказала: «Прошу тебе, отче, ще більш єлеєм масти і рукою грій серце моє, щоб біль, який охопив мене, зупинився». Він же, простий серцем і незлобливий, взяв на віру слова жінки і робив те. Проте і звабу бісівську, що боротьбу тіла піднімала, знав і боявся, щоб якось із надмірного до неї милосердя і співчуття своїй душі не завдати вічної хвороби. 2 чи 3 години ліву руку тримав у вогні, мужньо терпів, і вже фаланги пальців його згоріли, у вогонь відпали. Те робив блаженний проти дьявольської боротьби, воюючи, аби через нестерпний біль, який від вогненного палення був, жодна нечиста думка до розуму йому не прийшла. Бачивши те, жінка злякалася, бачила, бо вже цілу руку святого обгорілу, і, розчулившись, стала зразу і кинулась в ноги святому зі сльозами, б'ючись у груди свої і кричучи: «Горе мені, нещасній і осліплені, горе мені, бо дияволу мешканням я стала». Святий же те бачучи і чуючи, дивувався дуже і сказав: «Встань, жінко». І підняв її з землі швидко, належно ж до Бога молитву склавши, сказав до неї: «Сповісти мені причину, чому прийшла до мене». Ледве бо спам'ятавшись, жінка розповіла йому все детально, як її нечестиві самаряни намовили на нього. Більше ж сам д'явол такий влаштував підступ, аби зловити у плотський гріх праведного мужа, який безплотних у житті наслідував. Таке чуючи, преподібний зітхнув важко і, багато проливши сліз, дяку підніс Богові. Тоді, повчивши її і благословивши, до святійшого Олександра єпископа відіслав. Жінка ж, до церкви прийшовши, Богові і єпископу всі прогрішення свої висповідала, і єпископ, повчивши її досить і в каяті справжньому побачивши, хрещенням святим просвітив і в монастир дівочий відіслав. Тоді, зібравши весь християнський люд і клір свій, вигнав із града, із краю того всіх самарян. Після цього до блаженного Якова прийшовши, утвердив його в такому житті отцівськими словами. А вище згадана жінка, колишня грішниця, стала святою з допомогою благодаті Господньої, угодила Богові і владу над бісами прийняти сподобилася.
Те бачивши, батьки її, Богові дякуючи і Божому чоловікові віддячитись хотівши, прислали йому після того 300 золотих. Праведний же муж не лише прийняти, але навіть поглянути на золото не захотів і сказав: «Не годиться божественних дарів купувати ані продавати». Говорить Писання: даром прийняли, даром віддавайте. Золото ж те годиться роздати жебракам. Я бо в пустелі живу і цього не потребую. І так посланих тих людей із золотом відіслав назад. Тоді хлопця одного, дією бісівською розслабленого на обидві ноги, його ж родичі до святого Якова принесли. Просили, щоб помолився за нього до Бога. Преподібний же 3 дні постив і молився, зцілив розслабленого, благословивши його, звелів йому своїми ногами повернутися до свого дому. І інших багато людей до цього чудотворця-цілителя приходило, різними недугами одержимих, і всі його молитвами зцілялися і поверталися від нього здорові. Бачив же чоловік Божий, що всі його вельми шанують, і боявся, щоб не пошкодитися марнославством, залишив місце те і втік, віддаляючись від слави людської, і вийшов із града десь за 40 поприщ, знайшов при річці в камені ущелину велику і оселився у ній. 30 років прожив у молитвах і сльозах, всі дні і ночі проводячи. Їжу ж і зілля, що при річці росло, мав довгий час. Тоді влаштував собі малий вертоградець і в ньому якусь частину дня працював, і сіяних і саджених плодів їв. Таким своїм життям настільки прославився, що з 20 і з 30 монастирів ченці і клірики приходили до нього порадитися. І не лише духовні, але й світські люди незліченно приходили до нього і на чесноти наставлялися від нього. І благословення, і молитов його удостаювалися, з великою для душі своєї поверталися користю. Оцей муж, що такої благодаті Божої сподобився, впасти ж був допущений падінням найлютішим. Це через те, що, як же ж про нього думають, була йому спокуса вознестися думкою, багато думаючи про свою святість і богоугодне життя, і великим уже себе вважаючи.
Початок же падіння його був такий. Споконвічний ворог людей дьявол, заздрячи тим, хто має богоугодне життя, і безупину яму йому копаючи, увійшов у дівчину, багатого одного чоловіка доньку, і мучив її, прикликаючи устами ім'я Якова, і говорив: «Не вийду, якщо не відведете мене до Якова пустельника». Батьки ж, взявши її, обходили монастирі й пустелі, шукаючи довго того святого отця Якова. Ледве знайти змогли і впали йому в ноги. «Помилуй, благали, доньку нашу, бо погано страждає від духа нечистого, і ось же 20-й день, відколи ані їжі, ані пиття не приймає, але кричить, сама себе мучить і прикликає ім'я Твоє». Він же, ставши на молитві, так до Бога за неї помолився, що і місце те, на якому стояв, потрясло. Після закінчення молитви дмухнув на неї, кажучи до нечистого духа: «В ім'я Господа нашого Ісуса Христа вийди з цієї дівчини!» І зразу д'явол, наче вогнем якимось попечений, втік від неї. Дівчина ж, впавши на землю, перебувала довгий час безмовна. А святий Яків знов до Бога помолився, взяв її за руку, підняв із землі і віддав батькам її. Вони ж таке чудо бачивши, прославили Бога, але боялися, щоб знов не повернувся до неї нечистий дух. Просили його, щоб перебувала при ньому донька їх до третього дня, поки цілком не одужає. І залишилася дівчина в старця, а батьки пішли. Амінь. Очікуйте другу частину повісті про Якова Відлюдника, що тяжко согрішив, але розкаявся.